Хочу почати цей ролик з того, що до нас приїхав автомобіль на реалізацію, і власник дуже сильно попросив його максимально підготувати до продажу. А хто ми такі, щоб йому відмовляти? Тому в нас зараз є дизельний Passat, який приїхав з Америки, і він трошки з нюансами. Десь є по лакофарбі, десь є місцями те, що треба зробити, якийсь там розвальчик, заправити кондиціонер. Тому ми хочемо все показати, як ми будемо підготовлювати і який на виході ми получимо результат. Ми хочемо полірнути, хочемо підфарбувати, тобто зробимо все по самому максимуму, щоб наші підписники отримували класний результат і автомобіль вже в підготовленому стані. У нас, іди сюди, не хватає трошки ось тут запчастюліни, тобто це нам треба доробити. Автомобіль реально в прикольній комплектації, його треба похімчистити, хорошо поубирати повністю. Оці з лабаша убрати наклейки, тобто заправити кондиціонер трошки хватає роботи. І він такий весь в пилюки, він такий поцарапаний, він такий некрасивенький трошки. Тому в нас є дедлайн, так скажемо, у нас є 2-3 дні на те, щоб підготувати його до самого-самого красоту і за самий адекватний прайс. Тобто підготовка повинна бути не вартувати дорожче самого автомобіля, ви це самі знаєте. Тому поїхали дивитись, а зараз ми його завозимо на підготовку. Так, а нам зателефонували по пасатіжу і сказали, що вже ведуться по ньому роботи. Тому хочу зараз заїхати, подивитися, на якому етапі, що до чого ми прийшли, з чого починаємо, які дефекти будемо прибирати по автомобілю чорний пасатіж. Коротше, рухаємося зараз на поліровочку, там вже, в принципі, по ньому йдуть роботи, тому я кажу, зараз прийдемо, все побачимо. А спонсором даного каналу є автосалон Rocars, який знаходиться в Києві, вулиця Передова, 50, це правий берег. В наявності більше 100 автомобілів, в будь-який момент чекаю саме на тебе. Займаємося викупом, підбором авто і реалізацією твого авто. Є складнощі з продажем, я тобі в цьому допоможу. Ось цей номер телефону, ось тут вулиця, силочки в описі. Робота вже трошки пішла, ми його повністю вимили, тому що він був такий засраний, грязний. Коротше, суть до чого. Тут подмазуються отакі всі нюанси, всі сколи, всі царапини, тобто їх тут на машині дуже-дуже багато.
Да, они шкурится и уйдет все это, заполируется потом.
Угу. То есть мы сейчас в двухэтапно, мы сейчас все подмазываем, сейчас все уходит.
Да. Есть еще третий этап. Третий этап и потом конечный, косметичный, и потом полностью полировка машин.
Угу. И воском натрем еще.
И воском, да.
Та ты что, еще и воском натрут нам.
А фарки полірнуться чуть-чуть.
Да.
Чуть-чуть фарки полірнем. Тут у нас по задній часті дуже багато. Вон тут у нас така царапина, вона теж підкапується.
Да, я там тоже уже накапал все.
Угу. То есть мы сейчас выравниваем красочку до уровня, сполировываем, потом смотрим, как результат и так далее.
Да.
Задние фарки тоже будут красивые. Бамперок трохи, может, да, такой не зацарапанный будет.
Ну да, там.
Короче, слава богу, робота йде, класно, приємно. Отримуємо класний результат.
Ну да, будет отлично.
Будет серйозний.
Да.
Буде прям пушка, гонка. Вже сказали, що пару раз хотіли його купити, <laughs> але я кажу, що ми спочатку підготуємо, а вже потім будемо продавати ось цього красавця. Так що, слідкуйте, не зупиняйтесь. По салончику так само допрацюємо, зробимо класну хімчисточку. Тут є трошки нюансів, такі на полу і так далі. По потолку зробимо, і буде все в огнях. І шукаємо, кстати, ще оцю штуку приберемо. Не дуже вона мені подобається. І шукаємо зараз ось цю заглушечку. В нас її немає. Тому, коротше, трошки роботи хватає. Все поробимо, отримаємо класний результат по поліровочці і буде good. Коротше, все. Включаємося, коли вже буде якийсь результат. Тесла Теслою, а Passatіжа вже почти повністю зробили. Погляньте, ось яка пушка у нас. Він вже повністю, повністю наполірований. Погляньте, як він виглядає. Ну це ж просто, просто дзеркало. Погляньте, дзеркало. Наполірований, які диски. Ай-яй-яй. Та ти що, тут яка красота. Пам'ятаєте, отут були нюанси? Їх по факту камера вже не передає. Да, оком видно, але по факту вже красотуля. Заглушечку бачите? Огонь вже на місці. Потім сідушечки, вона після повної хімчисточки. Зараз ще міняємо в карті, пам'ятаєте, там ручка була така некрасива. Так, тут закритий. Так, всі наліпки поздирали так само на лобовому, було дуже багато. Але по факту, ну погляньте, ну це красота. Ідеальний Passat. Цілий, не фарбований і вже повністю підготовлений. Думаю, наш власник буде дуже сильно задоволений нашою підготовкою. І продати ми його тепер зможемо набагато дорожче. Це об'єктивно. Тому Стасік зараз дороблює, коротше. Забираємо і в продаж будемо продавати цього красавця. А ми не будемо відволікати Стаса, хай вже повністю доробить пушку красоту і вже потім покажемо вам цього красавця. Він уже повністю, считай, підготовлений.
Залишились мінімальні штришки. Кстати, ще кондиціонер так само заправили. Тобто машинка зараз реально на самому повному ракетному ходу. І я дуже задоволений результатом. Реально класно, тому що я вам кажу, хочеш так само, щоб я підготував твій автомобіль до продажу, приганяй мені, я займуся реалізацією твого авто в автосалоні Rocars. Просто набираєш, скажи: "Ілюх, треба продати автомобіль". І я з радістю тобі допоможу. Ось таку підготовочку ми відзняли, і це ще не кінець. А в нас дуже гарні новини, тому що Passatик вже на салоні, вже повністю зроблений. І що саме цікаве, ми його вже опублікували. Ось ця малишка, вона стоїть у нас в перших рядах. Ну, це просто огонь, вимитий, пахне. Ще зроблю підсйомчик, і ви зрозумієте, чому цей автомобіль захоче кожен. Ну, ми по факту зробили все, що було необхідно. Ми купили заглушечку, ми поміняли ручечку, ми повністю відполірували, відхімчистили. Автомобіль зараз цвіте і пахне, і готовий до продажу. І що саме цікаве, що прийшли люди, вже дивляться. Я роблю тут красиві підйоми, а вони вже хочуть купити машину. Кажу: "Стоп, стоп, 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 я зараз підзніму, а потім уже". Коротше, ручечка у нас ідеальна, заглушечка на місці. Погляньте в салончику. Ну, цвіте і пахне. Цвіте і пахне. А реалізовувати автомобілі підготовлені набагато простіше. Ребят, ми реально не встигли нічого зробити. Зробили підйоми, і ребята, про які приїжджали, вони забрали. Даруємо їм фірменний подаруночок. І машинка уїжджає. Тому що я кажу? Готуйте машини, привозьте на реалізацію, продамо день в день без всяких нюансів. Реально класно, сам задоволений. Поэтому пассатижик уїжджає в сім'ю. Так що.